Проект «Давайте перевіримо», він актуальний через те, що дуже багато фейків і неправдивої інформації зараз під час війни вкидається в наш інформаційний простір. Насправді Росія розпочала інформаційну боротьбу або, як би це сказати, інформаційну війну з Україною і не тільки з Україною ще задовго до повномасштабного вторгнення. Фахівці говорять про те, що найбільш активно вони почали вкидати фейки про Україну не тільки на територію України, але й на територію Росії і різних європейських країн, і так само в Америці ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, перш ніж зайти танками, вони дуже активно вкидали у, у, в інформаційний простір по всьому світу неправдиву, відверто неправдиву інформацію про Україну. Треба зазначити, що Росія, вона ж працює не лише в глобальному сенсі. Вони створюють різні такі локальні групи в соціальних мережах, в яких намагаються через своїх російських агентів або тих, хто працює за гроші, вкидати різного роду таку локальну інформацію, тобто такі повідомлення, які мають там спровокувати або обурити суспільство. І це теж дуже така небезпечна історія для самої країни і безпосередньо для таких, ну, маленьких міст або великих міст, наприклад, в Україні, тому що це створює певну, тобто у них мета для того, щоб там люди були розрізнені, розділити суспільство, їх мета налаштувати людей проти влади, створити якусь революційну ситуацію, і на цьому тлі потрібно було б прийти так, такому Путіну собі умовному, який раз і всіх врятував. Ось через це були створені такі проекти, які спростовують ці фейки, вкиди, які дуже активно, професійно і неперевершено створює Російська Федерація. Тому ми дуже з великим задоволенням взяли у цьому участь, тому що ми бачимо ті групи, які у нас створені локального значення, яку інформацію вони скидають, на що вони націлені, і нам цей проект не просто цікавий, але й він несе дуже суттєву корисну, корисне значення.
Як готувався колектив для того, щоб взяти участь?
Е, Перш ніж розпочати цей проект практично, журналісти нашої студії пройшли низку дуже важливих тренінгів. Ці тренінги проводили спеціалісти, які з чотирнадцятого року розвінчують фейки російські. І як на одному з таких тренінгів наша тренерка сказала, що якщо до чотирнадцятого року спеціалісти з Євро, ну, з Європи розповідали нашим журналістам, що таке фейк, як з ним боротися, як його визначити, то після чотирнадцятого року європейські колеги вже звертаються до наших спеціалістів за досвідом, тому що після чотирнадцятого року Європа зіткнулася з таким, з такою хвилі, хвилею фейків, що європейське суспільство не було готове до, до того, що, що вони почули. Ну, тут навіть багато такого абсурдного, і вони не знали, як на це реагувати. А так як у нас вже ну, був відпрацьований певний механізм, так як ми вже це споживали, на жаль, в великій кількості під час цих самих військових дій, які розпочалися на сході нашої країни, то наші журналісти, які перекваліфікувалися в таких фактчекерів, вони вже мали дуже хороший досвід, яким вони могли поділитися з європейськими колегами. І зараз ці фактчекери, вони проводять, провели з нами подібну роботу, тому що вони не просто розвінчували фейки, вони створили певну класифікацію, за які мож-, за якими можна визначити, чи це фейк, чи це, ну, там, помилкове якесь повідомлення, чи це маніпуляція, чи це, ну, якась інформація, яка напівправда, наприклад. Тобто там ціла класифікація є визначень певних повідомлень. І вони визначили алгоритм дій, тобто яким чином всю цю інформацію перевіряти. І саме от по цій системі ми проходили тренінги, вони дуже ефективні, вони дуже класні насправді. І зараз це нам досить пришвидшує роботу над пошуком цих фейків. Тобто, якби у нас цієї інформації не було, то нам доводилось би довше шукати, там, спростовувати або підтверджувати певні повідомлення. Зараз, знаючи, маючи цю інформацію, то ми можемо досить швидко знайти і перше джерело, і звідки воно пішло, як воно розповсюджувалося. Тобто за допомогою інтернету сьогодні можна все це робити досить швидко.
За умовами можна використовувати інформацію, яка подається і в соціальних мережах, і на якихось виданнях, і, і це різні масштаби, так? І в межах міста, і в межах країни.
Так, ми, перед нами не стоїть задача, щоб ми спростовували фейки виключно, які є там в місті Южному. Ми беремо будь-які повідомлення, які викликають сумніви. Тобто це може бути не фейком, але ця інформація, наприклад, викликає сумнів. Вона може бути загальноукраїнською, тому що ми всі живемо в цьому інформаційному просторі. Тобто і жителі міста Южного, вони так само споживають інформацію, яка подається на загальнонаціональному рівні. Жителі міста Южного можуть бути не підписані на ті джерела інформації, там, наприклад, по той бік новин, без брехні, це ті, ну і ще низка досить таких серйозних авторитетних видань, які спростовують загальноукраїнські фейки. А ми, маючи доступ до певної інформації, можемо надавати інформацію для наших глядачів щодо таких загальноукраїнських фейків або не фейків, наприклад. Більше того, я вам хочу сказати про те, що фейків з початку повномасштабного вторгнення в нашому інформаційному просторі стало набагато менше. Чому так сталося, це вже, ну, це вже ми потім проаналізуємо. На мою думку, це пов'язано з тим, що Служба безпеки досить активно почала працювати з цими, з подібними інформаційними джерелами. Вони не те, щоб закривають або забороняють ці, ці джерела, вони надають перелік тих телеграм-каналів, які за всіма ознаками є, ну, такими фейковими. І тому дуже багато людей, ну, цією інформацією користуються, вони знають про те, що це, ну, такі сумнівні джерела інформації, тому вони не беруть подібну інформацію до уваги. Ну і більше того, наші українські телеграм-канали, і не тільки телеграм-канали, взагалі засоби масової інформації, вони настільки вичищають інформаційний простір і вони не дають цим російським фейкам, вкидам різним потрапити в наш інформаційний простір. Тому, ну, тобто робота, робота, яка ведеться, робота, яка ведеться фактчекерами нашими ну, от протягом цих років, вона дуже помітна. І більше того, навіть наші Глядачі, вони стали досить критично ставитися до інформації. Це видно по тих опитуваннях, які ми проводимо, і як люди реагують на інформацію. Вони настільки критично ставляться до цієї інформації, що навіть перша реакція – це вони не вірять, а от, а потім намагаються перевірити. І це дуже правильно насправді. Тобто наше суспільство, воно вже досить змінилося. Тому для того, щоб знаходити цю інформацію, ми використовуємо такі джерела, як там різні там соціальні мережі, ну, телеграм-канали і так далі. І більше того, ми будемо звертатися до наших глядачів, щоб вони підключалися до пошуку таких сумнівних повідомлень, тому що нам потрібно створити десять проєктів, в кожному проєкті по п'ять новин. І е, у зв'язку з цим е, ми не зможемо щотижня знаходити п'ять сумнівних новин, ну я так думаю. А от, е, тому будемо звертатися до наших глядачів, щоб вони скидали нам активні посилання на сумнівні новини. Потім наша редакційна рада буде збиратися для того, щоб обговорювати, е, які саме ми будемо брати е, повідомлення, е, і е, потім е, формувати наші наступні випуски.
Коли глядачі зможуть побачити перший випуск?
Перший випуск ми вже попередньо призначили на чотирнадцяте березня. Це буде прем'єра нашого проєкту «Давайте перевіримо». Туди увійшли новини, ну та п'ятдесят на п'ятдесят, дві новини місцевого локального значення, дві новини загальнонаціонального значення, але такі, які стануть цікавими і жителям нашого міста. Він виходить в форматі більш такому розважальному насправді, тому що до фейків або до неправдивої інформації не потрібно ставитися серйозно. Тому я думаю, що цей проєкт має ну, стати популярним і, і зважаючи на те, що він корисний, і зважаючи на формат цього проєкту, і зважаючи на те, що ту роботу, яку проводять журналісти у там спростуванні або там підтвердженні певної інформації, вона є досить такою об'ємною і досить цікавою. І е, я думаю, що глядачам буде цікаво щотижня, я думаю, по вівторках е, дивитися цей проєкт «Давайте перевіримо».
Це спільний проєкт з нашими кураторами. Розкажи про них.
Це спільний проєкт з нашими давніми партнерами лабораторії форматі, форматів Національної асоціації медіа. Вони розробляють такі проекти для регіональних медіа, для телебачення і радіо.
Ми з ними співпрацюємо вже багато років, я навіть зараз не пригадаю, скільки точно, але приблизно, мабуть, п'ять років так точно. І завдяки е, таким партнерським взаємовідносинам е, ми маємо нагоду е, створювати дуже класні і дуже е, такі прогресивні проекти. Е, сама лабораторія форматів, я вже неодноразово говорила, була створена людьми, які на центральних телеканалах професійно займалися створенням різних ток-шоу. Тому режисери цих телеканалів зібралися в, ну, в лабораторію форматів при Національній асоціації медіа, створили такий класний, дуже креативний колектив, і щороку вони розробляють по кілька дуже, дуже крутих проєктів. Ми постійно долучаємося до цього досвіду, тому що це дає можливість нам підвищити наш професійний рівень. І що б я ще хотіла сказати про наших партнерів, що кожен проект, який вони створюють, він соціально актуальний дуже. Тобто, коли ми створювали шалене стажування, наприклад, це був період реформ, адміністративно-територіальної реформи. І шалене стажування, мета цього проекту була показати, що позитивного було створено за час реалізації цих загальнонаціональних реформ, що позитивного було створено на місцях. І ми тоді дізналися дуже, дуже багато класної інформації і про Доброслав, і про Коблеве, і про Чорноморськ. І наші глядачі так само могли оцінити, наскільки реформи реально були запроваджені і наскільки реально вони несуть якусь там користь для розвитку нашої держави. Після війни, само собою, що е, лабораторія форматів почала розробляти інші формати, направлені е, якраз таки на те, аби е, спростовувати фейки, е, для того, щоб е, інформація, яка з'являється в нашому е, інформаційному просторі, е, щоб е, вона е, все ж таки відповідала дійсності і об'єктивності. І крім того, це не тільки для нас, як для журналістів, дуже цікавий і класний проект, але він буде навчати наших глядачів, як критично ставитися до інформації. Оцей саме проект, давайте перевіримо, він унікальний тим, що у нас в кожному випуску будуть експерти. Ці, цих експертів нам буде пропонувати Інститут регіональної преси. Це ще одні партнери, які працюють в цьому проєкті.
До цієї організації якраз таки стікається вся інформація про різних журналістів, фактчекерів, які займаються цим напрямку спростування фейків. Вони, ну, це такі загальнонаціональні експерти, і вони будуть оцінювати, наскільки наші, наприклад, місцеві фейки, ну, там, корелюються з загальнонаціональними тенденціями. Можливо, вони будуть, будуть якісь фейки, які, наприклад, з'являються в нашому локальному просторі, але так само з'являються в різних локальних просторах інших міст, тому що методички ніхто не відміняв, і там наші місцеві якісь, як би це сказати, люди, які вкидають цю інформацію, або, наприклад, якісь боти, які з території Росії вкидають в наші локальні групи, вони діють так, як їм прописано по методичці. Тому не дивно, що такі повідомлення, які стосуються, ну, типу наших якихось осіб або там наших, нашої інформації всередині, вона може так само з'являтися і в інших різних містах, тільки там будуть змінені прізвища, там локації. Ну, тобто це, в принципі, тенденція така, ну, ми, ми вже відзначали, що була така тенденція. Тому, а ці експерти, вони добре знаються на, на загальній інформації, вони можуть е, підтвердити або спростувати, що подібна інформація з'являлася там в, в один і той самий час в різних містах.
Проєкт грантовський, так?
Так, це грантовський проєкт. Він дійсно допоможе ще, крім того, що ми матимемо дуже якісний і актуальний проєкт, у нас ще на це виділяється певне фінансування. Він буде тривати у період з середини березня до початку червня. Має вийти десять проєктів і виходитиме з періодичністю один раз на тиждень.